Любі малята, доброго дня! Сьогодні я вас запрошую у подорож, а подорожувати ми будемо лісом. Ну, для того, щоб ми з вами не заблудилися в лісі, нам треба перелічити один одного. І так, почали. Скільки нас?
1, 2, 3, 4, 5. Скільки нас? Нас п'ятеро.
Щоб в лісок нам всім зайти, треба місток пройти. А на ньому кольорові колобки. Подивіться, малюки, кольорові колобки. Ви їх швидше розгортайте і фігури впізнавайте. Впізнали всі фігури, молодці. Ось ми і у лісі. Скільки тут дерев, яке тут повітря. Ану ж бо подихаймо, носиком повітря набираємо. Діти, а чи знаєте ви, хто живе у лісі? У лісі багато тварин, птахів, комах, і кожен з них має свою домівку. Пограємо в гру «Хто де живе?». Приготувалися? Хто живе у дуплі? Хто спить у барлозі? У кого є лігво? Хто ховається в норі? Ой, малята, а я бачу хатинку ще одної такої тваринки. Але ви її впізнаєте її, коли відгадаєте загадку. Колючий клубочок прибіг у садочок. Хто це? Малята, їжачок. Їжачку дуже цікаво дізнатись, чи знаєте ви про нього, який він? А ну ж бо давайте подумаємо. Який їжачок, великий чи маленький? Їжачок – маленька тварина. Їжачок гладенький чи колючий? Їжачок колючий. У нього голки чи пір'я? У нього шубка із голок.
А носик у їжачка чорний чи білий? Носик у нього чорний, а ніжки в нього, зверніть увагу, маленькі. А що ж їсть їжачок? Їжачок їсть комашок, мурашок, різноманітних гусениць. Взимку їжачок спить у своєму кубельці, тому що не може знаходити собі їжу. А чи знаєте ви, як зробити можна їжачка вдома? Запрошую вас, дітки, виготовити їжачка із пластиліну.
Нам знадобиться шматочок сірого пластиліну, шматочок чорного пластиліну та соняшникове насіння. Беремо шматочок сірого пластиліну, розм'якчуємо його, скочуємо його у кулю. Із кулі робимо овал, а потім витягуємо з одного боку носик їжачка. Беремо чорний пластилін, відщіпуємо три чорних малесеньких шматочки і робимо із них маленькі кульки. Це будуть оченята нашого їжачка. Один і два, і носик. А потім беремо соняшникове насіння і методом вдавлювання викладаємо голочки нашого їжачка. Ось так. Ось такий гарний їжачок у нас отримався. Прийшов скуштувати яблучко.
Подивіться, малята, який гарний вийшов їжачок. Тепер йому нікого не страшно, ні лисички, ні вовчика. Вам додому завдання зробити такого з батьками і зробити для нього кубельце. І вам буде з ним дуже весело грати в зимові холодні вечори. До побачення!